Осінь тут не просто пейзаж, вона стала частиною мого дня. Я звик прокидатися під шум вітру, збирати листя з ганку і гріти руки біля вогнища, перш ніж вирушити в нові пригоди. Повітря свіже, земля пахне дощем, а я вже почав знаходити красу навіть у похмурих днях. Пам'ятаю, як перші ночі спав просто на холодній землі, згорнувшись калачиком, щоб хоч трохи зберегти тепло. А тепер... Е, тепер на мені важка залізна броня, за спиною міцні стіни хати і тепле ліжко. Є навіть власна кухня, щоправда, трохи недороблена, але головне, що пахне їжею. Маленька ферма тягнеться до сонця, е, хоч і скромна, і з їдою у мене як завжди проблеми, але жити можна. А губ'ється десь у цьому світі вже стало звичкою. І знаєте, я навіть починаю відчувати в цьому якийсь особливий затишок. Тож, ходімо й далі, у цю золоту пору, де кожен день може стати теплим спогадом. Новий ранок, і мені ще потрібно зробити дах, бо дощ, я думаю, так файно настріляв на моє лице. Ну добре, щось придумаю. Збирався той час в пещеру, але подумав, може би зробити собі годинник, щоб знати, коли сонечко. Та й тепер це так модно. Ага, а щоб його зробити, треба ресурсів, яких у мене нема. Добре, я на місці, тепер лише треба знайти золото і редстоун. Ух, оце дірище. Мені точно треба туди потрапити. Але як? Добре, проблема швидко вирішилася. Переді мною відкрився цілий інший світ. Сіяючі кристали, блиск руд, усе здавалося ніби з іншої сказки. Воу! Ох, чую, наберу цілий мішок рудів. Оу, опа, алмази. Але мені потрібен годинник, тож вони на потім. Ух, у ці моменти найстрашніше, аби кріпер або ще якась чудо природи ззаду не заспавнилося. О, зроблю тут міні-привал, чудове місце, може б і жив тут. Але нема часу, бо година мені показує... А що вона показує? Блін, трохи забув. А, точно, час іти давати по лиці мобам. Але для початку можна добути ось ці красиві алмази. Ось так, ух. Ой-ой-ой, скільки тут багатства, надіюсь, мене точно тут не поховають. О, ні, точно накаркав. У мене завжди ще було таке правило. Знайшов кілька алмазів, викопуйся поруч, бо камінь любить приховати сюрпризи. І не завжди ті приємні. Я вже готувався взяти своє око вдачі, як раптом в справу встрягли ще кілька очей. О блін, компанія росте. У цей момент я відчув, що моя вдача перевалила на всі тисячі відсотків. Я б'явся як звір, і після кожного удару апетит тільки зростав. Мене було не зупинити.
Оу, ну це виглядає як воїн. Або як повний долба. Мій тринадцятий день почався з алмазів. Е, серйозно, я думав, що вони мене висміють. Ну і, звичайно, я вирішив трохи погратися зі смертю. Але, як бачите, смерть того дня програла. Оу, ну привіт. Вернувшись на свою базу і вирішив трохи украсити свою хату. Додав трохи декору, щоб виглядало солідно. Не знаю чому, але мені різко закортіло перевірити, які капелюхи можна вибити. Ех, я чесно ставив ставку на щось осіннє, типу модний грибок. І от капелюхи спавнились один за одним. Всі гарні, але один. Один просто вразив мене. І одразу відчув себе справжнім чоловіком. Добре, вистачить з мене моди, час переходити до справи. Заєць іде будувати таємний підвал, там я буду зберігати всі свої речі. Я прокинувся з геніальною думкою, а чому у мене досі нема домашніх тварин? І тут же друга думка, бо вони мене всі кидають, як тільки у мене з'являється насіння в руках. Ну нічого, я вирішив завести курей. Вони маленькі, милі, ідеальні. Ну, принаймні з повагою до мене підійдуть. Ну або хоч яйцем запустять. Збудував для них курятник. Ох і краса. Але є одна дрібна проблема. Курятник стоїть пустий, як холодильник після зарплати. І поки я збирав яєчки, тут доля вирішила мене трохи потролити. Я тільки розмахнувся яйцем і... М-м, мене вперше вбили, ще й підло ззаду. Ех, ну нічого, я знаю, це лише початок. А, блін, промахнув стільки об. Після важкої ночі я вирішив, яйця мої рятівники настрою. Ух ти, ось тут я чуть-чуть зрадів.
Ні, ну ти диви, та ти що, о так, я це розумію, курка в студію.
Курка у мене вже є, а значить життя вдалося. Ну, майже. Бо мене знову добряче поцарапали різні моби, і довелося лазити в шахту по ресурси. Моя головна ціль на сьогодні – обсидіан.
Та твою ж, я реально думав, що там вода. Заспавнився знову влізти в ті тунелі. І знаєте, що саме цікаве, замість обсідіану бац алмази. Але головне, я все ж добрався до обсідіану і набрав його побільше, так про запас. Бо хто знає, для чого він може стати в пригоді: портал, декорація або просто щоб посидіти на ньому. Вирішив глянути, що там робиться в моєму першому селі, і знайшов там корів. Ну все, дівчата, тепер ви мої. Повернувшись на базу, я нарешті скрафтив стіл для зачарувань, але чесно, зробив я його не для сили, а щоб виглядати солідно. Бо навіть кріпер недавно сміявся з мене. Ех, уровня маловато, треба підфармити, спускаюсь в пещеру та... Та щоб тебе! Я його просто не набрав, а ще й понизив. І от, звичайно, коли мені вже треба лави, вона почала зустрічатися кожні два метри. Ох, нарешті світло, вихід знайдено, але... Блін, тепер треба ще тьопати кілька тисяч блоків додому. О, ах ти знову! Е, та скільки вас тут взагалі розвелось зелених? Уже двадцятий день і я вже дома. Ну і треба зробити багато роботи. Блін. Окей, зроблю собі украшені інструменти. Та й зачарую їх. Ну не красотою своєю, але теж буде. Зробив біля хати портал своїх друзів, які так не віддали мені свій долг. Та й поняв, що м'ясо до мене так і не хоче йти, зробив собі золото та й буду його їсти. Ух, ну що ж, вперед. Але я подумав, що буде некрасиво порушити свій вайб. Того ж я лиш так розкажу, що трохи назбирав базових ресурсів, ну і... вирішив трохи подурачитися з піглінами. Ай, о ні, йдіть звідси! Ой, чого так багато лізе? І не знаю навіщо, вирішив полізти до трьох ендерменів. Осіннє небо вже починає темніти, а листя потихоньку сиплеться з дерев. Атмосфера така романтична, що хочеться сидіти з какао біля каміну. Але ні, бо мій герой замість цього знаходить логово піглінів. Але для мене це шанс знову прокачатися. Сьогодні сонечко світить, пташки співають, а я помираю. Так, саме з цього почався мій день. Е, промінчики сонця лагідно торкаються трави. У, хмари збирають. Йоп твою ж цю гру зараз такий, як йому я зараз... А, ой, ти вже тут? <clears throat> Правда, без половини речей і з нервами на нулі. Ой, я більш тут не вернуся, це найгірше місце. Але духом я не падаю. Ну що ж, настав момент істини, пора нарешті розсортувати мої речі, а то я вже запутався, що куди кладу. Але довго сидіти на місці я не міг, є така дивна звичка, саме вночі мене тягне на пригоди. От я й подумав, а чого б не поплавати, вода ж завжди веде до чогось цікавого. О, несподівано я натрапив на село, о, точніше це вже село міського типу. Осінь тепер реально відчувається. Захопився прогулянкою в лісі, і там мене зустріли величезні гриби.
А далі гриби, ху, не просто гриби, а такі, що й самі просяться в казан. Видно, дощі тут проходили не на жарт. Ніч підкралась швидко, атмосфера на місці, туман, шурхість листя, і я так собі йду, відчуваю холодні нотки в повітрі. І тут, як на свято, з'являється якась відьма. І це ще півбіди, бо з води повилазили два мертвяки. А я під водою навіть нічого сказати не встиг. І все. Вернувся, думаю, ну окей, я готовий. Ага, мене ще так пару раз само підловили. Нарешті, після кількох смертей я таки відбився. Ех, меч ледве тримався в руках.
Та йди вже звідси, сволоч. І ти теж, блін. Получай. Фу.
Добре, що поруч були корівки, бо завдяки їм я зробив собі новеньку сумочку. Ага, далі мене щось переклинило. Стою на горі і думаю, а що якщо зробити трюк із човном, як справжній профі? Я набрав розгін, стрибнув і... А щоб трохи відвести душу, розім'явся з кількома шкелетами. І тут я бачу портал. Він так дивиться на мене, я дивлюсь на нього. Але далі думаю, ні, з мене вистачить сьогодні, бо зараз прилетять ще нічні хижаки. Ех, тож на добраніч, народ.